Всім привіт! У нас зима зимою, натуральна зима. А я в цьому році нічого не вкривав. Я вирішив так, якщо у нас при таких теплих зимах, як зараз, щось вимерзне не виживе, чи оця ось гліцинія, чи еводія, значить йому тут не місце. Якщо буде все норм, то буде все норм. Так, все по сніги, снігопади, вітри. Ось такі у нас нещасні випадки. Дерева поваляло, вишні поваляло. Ось дивіться, вже вишні, абрикоси, все лежить. Це значить, що йому тут не місце. Ось абрикоса лежить. <laughs> А ялинки, а ялинки стоять. Ялинки стоять. Еводія стоїть. Ось еводія, яка, яку я не вкриваю, я буду зараз із неї, із, ниж, із нижніх паганів, паганів менших, нарізати черенки. Подивимося, чи у мене в цьому році щось вийде. Я просто зміню трохи технологію черенкування еводію. еводії. І сподіваюся, що буде щось краще. Все, що я буду садити, як я буду садити, теж я, звісно, покажу. Поки нарізаємо черенки. Ось так абрикоса лежить. Що ти будеш робити? Ось, як я вже казав, не вкрив. От йолки-палки. Можна, можна гайнути. Ось такі у нас тут підземелля є. Треба бути обережним. І ось найбільша, найбільша еводія. Я теж її, я її не буду не вкривати, не вкутувати. Вона вже досить велика, щоб її лазити, вкутувати. Тому будемо сподіватися, що у неї все вийде. Ну а я нарізаю ось такі зеленкуваті черенки. Ось така жменя у нас черенки вийшла. Я сподіваюся, що дерева не сильно будуть шкодувати за ними. Та і я вважаю, що, скоріш за все, вони підмерзнуть. Тому краще я їх пущу в діло на експерименти. Тим паче технологія буде поміняна, і завтра я почну їх садити. Тож відео продовжу. Ну і не гаючи часу, одразу приступаємо до укорінення живців, оскільки час плине швидко, а чим більше пройде часу, тим менше шансів у наших черенків укорінитися. Ну це, це особиста моя думка, тому не гаючи часу, приступаємо до укорінення. Якщо хто пам'ятає, я в минулому, в минулому сезоні, в минулому році точно, точно так на початку зими спробував укорінювати живці еводії, але їх укорінював у воді, теж з застосовуванням е, стимулятора укорінювача, але у воді. Тоді багато мені було дописів, що у воді погано, що краще, краще в ґрунті. Гаразд. В цьому році буде у ґрунті. Для цього мені потрібно трохи моха сфагнум.
Так як підстилки якогось субстрата на низ. Все, що, все, що залишається <laughs> в хазяйстві від інше, інших, іншої діяльності всього, всього роду, залишки якоїсь землі, щедра земля, вона нейтральна для розсади чи для чогось там вона, в общем, універсальна землі, залишки. Укорінювач, найпростіший, найпростіший укорінювач, стимулює зростання коріння. Отакий ось боксик. Сюди насиплю високий, насиплю спочатку якогось субстрата крупного, потім землі, потім буде все це, повтикаю сюди живці. Ну і щоб ж кришка закривалася, а кришка закривається. А в кого нема кришки, можна просто замотати якимось там плівкою харчовою чи ще що, щоб було світло і щоб було дуже-дуже волого. Щоб живці наші не, не висохли швидше, аніж почало зростати в них коріння. Ось і все. Починаємо, починаємо експеримент номер два. Так, знову показую, я не показую, як там що я насипав, тому що кожен може напурдилить отак ось <laughs> на низ якоїсь, якоїсь більшої фракції, а наверх землі. Тепер оце все втрамбовуємо. Щось я як на, насипав, так їх було багато. Втрамбовую, її тут майже немає. Ну, в общем, якось отак підтрамбовуємо, підтрамбовуємо і наливаємо водичкою, щоб вона була. Ні, ну, мабуть, все-таки спочатку посадимо живці. Так, живці я нарубав щось дуже велике. Навіть якщо я посажу їх до самого дна, то вони в мене будуть стирчати і не дадуть. Не дадуть закрити кришки. Ну, я рубав як рубав, у мене часу було дуже мало, я поспішав на потяг. Тому ми їх підрізаємо. Приблизно ось так. Так, підрізаємо, і в мене така ще отсебятина. Я, я не знаю, чи це допоможе, чи це не допоможе, але в мене, у мене складається таке враження, що просто, якщо я буду мочити ось сюди оцей укорінювач, він дуже слабо взаємодіє із живою тканиною, тому я хочу трохи пошкодити кору. Ось так. Можливо, я це роблю дарма. Я не знаю, я не великий ботанік, не великий садівник, але мені здається, що якщо я зроблю ось так зараз, намочу черенок, а потім ще укорінювач, який я показував, то він Він взаємодіє із живою тканиною набагато краще. Ну і під нахилом, під кутом, тому що черенок, а можливо вже і без нахила, без кута. Робимо так, хлоп. І бажаємо йому удачі. Нехай щастить, нехай таланить. І так проводимо таку операцію з кожним. Або через раз, або, або я буду е, через одного, та скоріше всього через одного. Я буду пошкоджувати тканину через одного. Подивимось. А потім при пересадці, якщо хоч, хоч щось вкоріниться, буде зрозуміло, вкорінювалось там, де я зрізав кору, чи там, де я не зрізав. Тож вимикаю камеру, так буде набагато швидше. Поїхали. А потім покажу, як я вже все зроблю. Так, ну а поки я там живцюю еводію, поки я там її сажу, вбиваю час різними еводійними фокусами. Справедливості заради треба сказати, що у мене минулого разу не всі живці пропали. Це ось еводія, ці живці, це еводія, яка виросла, <clears throat> це еводія, яка виросла із живців. Зараз я листя повибираю, воно все одно подпадало вже. У мене тут на цьому балконі вже був мороз. Так ось, оця еводія, вона виросла із живців, які я ем, реанімував із минулого року, які дали коріння. Я думаю, що не завдяки моєму вмінню, а супротив нього. Вкорінилося, і ось тут вона в мене буде зимувати, я потім її занесу, занесу від морозів трохи в тепліше приміщення, тоді, коли почнеться зима. Ну ось так, навіть у воді, навіть у воді із п'ятдесяти штук щось та виходить. Такі справи. Ну і в кінці в мене щось таке ось вийшло. Тепер залиш-, залишиться його це все палить, щоб ґрунт був більш щільним. Нормально заливаємо, проливаємо. Я не боюся його пролить, залить, перелить, тому що <laughs> коріння все одно нема і закисати нічому. Навпаки, чим більше буде вологість, тим менше шансів, що черенки висохнуть. Оце така штука. Заливаємо. Але це ще не все. Це перша бадєєчка, а це ось бадєєчка друга. Вона набагато менша. Це експериментальна. Це точно такі самі живці, якими я, які я встромив у землю, точно таким способом, як і попередні. З однією лише різницею. Ці живці будуть стояти у мене просто накриті Від висихання ось такою маленькою дірочкою, <laughs> як вентиляція. А ці черенки я не тільки накрию від висихання, але я ще поставлю на теплю, на теплу батарею. І подивимось, хто з них вкоріниться швидше, або хто з них швидше пропаде. Ось такі експерименти я продовжую. У мене в цьому році дуже багато насіння еводії, але насіння насінням, насіння це тоді, коли треба вам десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч рослин. А якщо людині, пасічнику, треба для укриття вуликів від сонця літом пару дерев, то чи живцювання це найкраще, що можна придумати, якщо, звісно, воно виходить. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння. Особливо дякую кожному спонсору мого каналу.